И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, на новый видосик по Brawl Stars. И подписчики, думаю, по названию поняли, что сегодня буде друга частина открывания Бравл мілів. Подписчики, ліпіть свої лайкосик, подпишіться на канал. Кстати, подписчики, ми вже заповнили третю стадію. Ми, чи у нас є п'ятнадцять днів, щоб заповнити. Е, ще капець, це настільки. Ну, половина у нас вже є. Осталось ще половина, капець, ще п'ятнадцять днів осталося. У мене вже, бачите, я в своєму клубі вже третій, я одинадцять тисяч крапсів вже нафармив. Ну, як ми, ми їх потратили вже вами вже. Ми сьогодні знову теж відкриємо, я скажу, що відкриємо ще з вами Бравл Міли. Ліпіть лайкосика, підпишіться на канал. Давайте відкриємо безплатно спочатку. Давайте, лайк, підписочку. Набросок ананаса. После небольшой задержки при использовании основной атаки с неба падает ананас, который наносит урон. Нічого собі, в мене тут що вже не, не було? О, мені стало. Прикиньте, все випало, кроме цієї лопатки, щоб ви понімали. Даже другий елемент того пузиря, блін. Лопатка не падає, я в шоці. Який я не фартовий. <laughs> Давайте лайк. Нажимаю ще одну купити. Лайк, підписочку. Ліпіть підписчики, будь ласка. Бургер другий, я того все. Стардроп. Ви прикиньте? Все падає, кроме того, що мені надо. Подписчики, мало у вас таке буде питаннячко. Ліпіть свого лайкосика, підпишіться на канал. Знаєте, я коли дивлюся на просмотри на YouTube каналі, знаєте, коли дивлюся на відос, знаєте, буває аж аж радість пробуває, що ви так дивитеся мої відосики. Особливо, знаєте, я скажу, я сам за спойлер ще один, коротше, там ще буде по стендовчику буде відосички. Бо я так побачив по аналітиці, що Standoff два починає реабілітуватися. Ви так почали його дивитися так резко. Підписуйтесь, лайкосик, підпишіться на канал. Вам буде не важко, мені буде приємно. Це контент, який я роблю для вас, щоб вам було теж цікаво подивитися на те, що я відкриваю. Я спеціально не відкриваю навіть це все. Я куплю до відосика, щоб на відосику раз я відкрити, і щоб ви всі подивились на це. Давайте, підписчики, лайк, підписочку. І погнали. Пузир третій. Іконка, нафіг не та іконка. Блін, все випало, кроме цієї ш- <laughs> лопатки, блін. Ні, я не знаю, що тут робити з цією лопаткою. Блін, бачите, мені либо оце от... открыть.
Хм. Либо це открыть, либо це открыть. Подписчики, ну дайте секундочку мені. Подписчики, давайте продолжаем. <laughs> Ви вибачте, що я так вас прервав до просто цей. Е... Просто як я просто трошки я той. Короче, у мене уроки йдуть, так що я і уроки, і записую відосик. Ну, ліпіть лайкосика, підпишіться на канал. Это лайк, підписочку. І погнали. Та ну вони рофлять. Вони за мною рофлять. Я не знаю, що робити з тим. Прикиньте? Тут на цю картину. Випало вже все, що тільки можна. На першому. На першому цьому. Ну, на першому рівні все випало. Кроме тої, блін, лопатки, саме таке, що є імбове. Те не випало. Це я не знаю, тільки що робить. Я в шоці з такої гри. Я вообще. Та нафіг мені цей мод. Подписчики, ну давайте я ще ще тут ось. Ви бачите, що до обновлення акції сорок одна минута. Давайте я почекаю. Я помню, що до магазина от сорок одна минута по обновлению, чи до чого то? тридцять три минути. Лінія акції. Давайте почекай, подписчики. А якщо то, то підроблюся добренько. Давайте я почекаю трошки. Подписчики, що у нас обновився магазинчик. Правда, що там трошки время просто так багатенько. Я через двадцять минут даже записав, як магазин обновився. Ну то нічого, надо. Заходимо, подивимося, що тут ще додали нового. Супер акції. Опа, ще й подарок. Им подписчика, ну ліпіть лайкусика, подпишіться на канал і не нажимай кнопочку. Лопатку, лопатку, лопатку. Та ну вони рофлять. Котлетки, я того все. У мене вже два третього уровня. У мене лопаток ще навіть немає. Подписчики, ліпіть лайкусика, що ж. Нажимаємо ще. Ай, дай подписчики, зліпіть його смачного лайкусика, подпишіться на канал. Флейта друга, та що ж це за напруга така? Пічий стардроп. Я розстроєний. Та ну вони щоб як по заказу работають, що вони що, хочуть, щоб я все вибив, а потім тільки ті лопатки добивав. Що, подписчики, лайк, подписочку, що ж, я нажимаю ще. Ліпіть свою лайкусика, підпишіться на канал, будь ласочка.
Лайк, давайте лайк, підписочку, <laughs> я нажимаю. Не, вони мене доконать хочуть. Мене рофлять. Ви рофлите три третього уровня. Лопатка не падає першого уровня. Ви що, рофлите надо мною? Ну це смішно. Ну мені хочеться плакати. <laughs> Мені це не смішно. Підписчики, ліпіть свою лайкуїнда. Підпишіться на канал. Це Brawl Stars. І я фортовий шокопець. Да. Так, знаєте, я, конечно, я не думав, що так так мене порозкидає, так що, понімали, другого уровні попадало, там бургера, другого, третього, оце ж цей, як його, це штука, пузир випав третього, флейта. Багато попадало, крім тої лопатки. Підписчики, лупіть лайкосик, підпишіться на, на канал, це останній на сьогодні шанс вибити лопатку. Дайте лайк, підписочку. І погнали. Я не знаю. Це... Чи поробило, щоб мені не, не падав. О, ще сотня випало. Я скоро так мозок беру. А дай мені спрей, не поняв, спрей не дали. Подписчики, така картинка. Ну, подписчики, я думаю, я ще насобираю оцих крапсиків. То що, як я думаю, ви знаєте, що якщо їх. Я так не знаю, може хтось знає, вас інфу не знає. Якщо ви їх не, не потратите ці крапсики, то цей, ну, вони все одно про, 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 пропадуть. Типа, це ж режим временный, типа. Не понял. Питання Джон Сіна? Скоро в игре испытание Джон Сина. В игре пятнадцать боев, получи награду. Иконка игрока. Игра с друзьями, что повысить шанс успеха. Испытание Джон Сіна. Ладно, подивимося, <laughs> що там було в тому іспитанні. Давайте там подивимося, що в мене тепер тут так. Бачите, третє, ну давайте зараз. Як воно таке там, там менше більше мастерство. Ні. По імені. Короче, так буде дивитися. Больше всего трофеїв. Бачите, лопатка не випала ми. На мех є, бургер, флейта є. Видно, що лопатка не випала, блін. Мене почти. Мене на всіх є, крім тих, кого там лопатки немає. Прикиньте, аккаунт вроде бы і не, не донатін, там на другий, третій євро. Я, конечно, не знаєте, вроде бы і радий, що типу випадало багато, а вроде бы і не радий. Ну, типу, те, що я хотів, так і не випало. Ні, ну флейта випало прикольно, да. Бургер випав прикольно. Оцей ж шейк випав прикольно.
Я, кстати, змі, зміни, прикиньте. Е, я думаю, я, конечно, не уверений, що я накуплю так багато крафтів. Ну, в принципі, якщо я... Мене машині випали раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. І остається... Ще остається вісім. Не, сім даже. Мені кажется, підписчики, якщо цей відосик залетить, то третя часті будь. Не знаю, коли, но її будь. <laughs> Вона буде, та третя часть. Я постараюся щось зробити, щоб вона була та третя часть. Ну, бо якби без доната тут не обійдеться. Хоча, в принципі, ну, дайте почек, по- почекаю. Тут буде давай, скільки давай, по, по сотні, сотня, п'ятсот, сотня, сотня, сотня. Ще багато давати? А вже не так багато вже, це на якому дні? тринадцять день, там їх аж двадцять п'ять, ще й одинадцять днів. Потім тут я ще не куплю дві тисячі п'ятсот закину. Ну, короче, подивіться, якось розберемося. Щось може, які там акції будуть, може, може куплю, щось може, короче, зроблю. Що так, підписчики, такий вийшов відосик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто сімнадцять. Це був Brawl Stars, це було відкриття Бравл Мілі, як ви бачите, в пер- пер- першій часті їх було менше, в другій часті їх було більше. Під лайкосиком підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто сімнадцять, ну і всім підписчики, пока-пока.